На Сарненщині неповнолітній збив на зебрі 10-річну дівчинку. У Рівному через зіткнення двох автівок жінку деблокували рятувальники, а на Поліссі ледь не згорів медпункт. Як пройшли вихідні на Рівненщині, дивіться у короткому огляді далі.
До жаху моторошні кадри із камери відеоспостереження у Сарнах. Там 17-річний хлопець на швидкості збиває дитину, яка переходить дорогу пішохідним переходом.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що 17-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Пежо», допустив наїзд на 10-річну пішохідку, яка перебігала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Унаслідок ДТП у малолітньої медики попередньо діагностували перелом плечової кістки зі зміщенням та забої. Водій, відповідно до освідування на стан сп'яніння, був тверезий.
Наступного дня у селі Глинне, що знаходиться майже на кордоні з Білоруссю, ледь не згорів фельдшерсько-акушерський пункт. 8 рятувальників із двома пожежними автоцистернами загасили полум'я.
Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що вогнем охоплено одне із приміщень фельдшерсько-акушерського пункту. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено меблі та пошкоджено медичне обладнання в одному із приміщень дерев'яної будівлі пункту розміром 10 на 8 метрів. Жертв та постраждалих немає.
Мертве тіло чоловіка внаслідок пожежі виявили рятувальники у Рівненському районі. Вогонь спалахнув у будинку села Великі Межиричі.
Рятувальники встановили, що вогнем охоплено одну з кімнат житлового будинку. На гасіння було подано вогнегасні речовини. Під час гасіння було виявлено мертве тіло чоловіка 1948 року народження. Вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку.
Вже в неділю зранку у Рівному сталася ще одна аварія, де знадобилась допомога рятувальників. Поблизу епіцентру зіштовхнулись два легковики – шведський СААБ та «Лада Дев'ятка».
Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували водійку СААБ та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Також з метою недопущення виникнення загоряння вогнеборці оперативно відключили клеми акумуляторних батарей. Наразі усі обставини автопригоди встановлюють працівники поліції.
Ще одне зіткнення легковиків сталося в неділю ввечері. Аварія трапилась біля Злати Плази. Автомобілі зазнали механічних ушкоджень. Ілля Томашевський, новини Рівного.